Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, на цьому тижні ми з вами подорожували. Ми були в дуже холодних куточках нашої планети, а також в спекотній Африці. Ми їздили на риболовлю. А зараз я пропоную вам невеличку подорож рідним містом. Малята, а як називається наше місто? Наше місто називається Запоріжжя. А яке наше місто, малята? Давайте спробуємо з вами назвати. А допоможуть нам з вами в цьому малюночки. То яке наше місто? Наше місто українське. А яке ще? Наше місто козацьке. А яке ще? Наше місто сонячне. Наше місто квітуче. Наше місто багатолюдне. Наше місто зелене. Наше місто дружнє. Наше місто улюблене. Молодці, малята! Скільки гарних слів сказали про наше рідне місто. Малята, а що цікавого є в нашому місті? Чи є у нашому місті парк? А зоопарк? А чи є в нашому місті цирк? А театр? А чи є у нашому місті дитячі майданчики? Молодці, малята! Ви багато знаєте про наше місто. В нашому місті можна побачити багато цікавого. Чого ж є в нашому місті багато? Наприклад, це будинок, а на вулицях міста багато чого? Будинків. Це дитячий садок. А в нашому місті багато чого? Багато дитячих садків. Ось вулиця. А в місті багато чого? Багато вулиць.
Подивіться, який парк. А в нашому місті багато чого? Багато парків. А це дитячий майданчик. В нашому місті багато дитячих майданчиків. А ось люди. У нашому місті багато кого? Багато людей. Дітки, давайте разом з вами пограємо в гру, як звучить наше місто. Уважно слухайте звуки та відповідайте, що ви почули. Так, це їде автомобіль. А так стрибає м'ячик. Це діти граються на дитячому майданчику. А так скрипить гойдалка. А це сигналить автобус. А зараз, малята, спробуйте самі відтворити звук. Як гуде машина? Як цвірінька горобець? Як сигналить вантажівка? Як гавкає собака? Як звучить барабан? А як шумлять дерева? Молодці, малята! А давайте разом з вами спробуємо скласти невеличку розповідь про рідне місто. А щоб нам було легше запам'ятовувати, будемо використовувати малюнки. То почнемо. Ось зразок. Я живу у місті Запоріжжі. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди.
В нашому місті є зоопарк, цирк, театри, парки, дитячі майданчики. В моєму місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє місто гарне. А зараз, малята, спробуйте самі, дивлячись на малюночки, розповісти про своє місто. Молодці, малята, дуже гарно впорались із завданням. А ось вам невеличке завдання. Спитайте у своїх батьків вашу адресу та запам'ятайте її. А зараз, малята, я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, мої любі квіточки!